Ви ще не були в меморіальному музеї садибі Леоніда Сморжа? Саме час це змінити. Це не просто музей, це місце, де збережено душу українського народного мистецтва. Філософ, дослідник і великий поціновувач української культури Леонід Сморж за життя зібрав приватну колекцію опішненської кераміки, яка налічує близько 700 одиниць зберігання. Окрім цього, вчений дбайливо доповнював її вишитими жіночими сорочками, рушниками та іконами. Усе, що він зібрав протягом життя, подарував його нашому музею, щоб кожен зміг доторкнутися, відчути глибину української культури. Це не просто музей, це місце, де збережено душу українського народного мистецтва.